Доброго дня вам, добрих новин та радісних подій. Нехай у цей день та всі інші доля потішить вас та побалує. Буде щедрою на приємні подарунки та несподівані милі сюрпризи. Нехай проблеми легко вирішуються, справи будуть успішними, душа посміхається, а серце невпинно радіє життю. У відео ви дізнаєтесь, що не можна робити, народні прикмети свята одинадцятого листопада, що можна робити, як правильно поводитись, повір'я та традиції, заборони та звичаї. У цей день Православна Церква відзначає пам'ять преподобного Федота Студита. Інша назва свята – Федір Поминальник. Бере свій початок при містичних повір'ях. Вважалося, що саме в цю дату мертві, нудьгуючи за своїми живими близькими і родичами, можуть зв'язатися з ними або навіть особисто відвідати. Прості християни часто боялися такої уваги, тому захищали себе від страху спеціальними ритуалами. На поріг лінією насипали золу і примовляли відворотні слова, а над дверима малювали хрест. одинадцятого листопада кажуть, що Федір починає землю студити. Стає дійсно холодно, а тому не дивно, що в народі свято якраз і називають студеним. До чого ж сердитим був Федір цього дня на всіх і вся без розбору, причини та приводу. І якою б теплою не видалась погода, напередодні нікого звабити це короткочасне потепління не могло. Адже навіть малі хлопці й ті знали, що на Федора Студеного стане мерзлякувато. Та нехай не бентежить легковірний, що встало зранку сонечко, все одно на Федора стужа що не часто гірше. Як би не хотілося, чим би не мріялося, не до обіду, так увечері візьмуть гору Федорові вітри, пронесуть по сільських вулицях голодними вовками разом денне тепло. Свято Федора Студита відкривав санні шляхи, після якого селяни їздили на ринок продавати врожай. Зазвичай на Федора Студита роблять ляльку і пускають її на санях під гірку. Вважається, що вона перша має відкрити благополучний шлях торговцям. Причому люди помічали, якщо лялька проїхалась далеко, буде гарному врожаю. одинадцятого листопада влаштовують народні гуляння. Молодь катається на санях. А увечері дівчата ворожать на нареченого, щоб дізнатись, буде суджений чи ні.
Треба одинадцятого листопада перерахувати зубчики однієї головки часнику. Якщо парне число, буде весілля наступного року. Якщо немає ще, рік у дівках ходити. На Федора Студита незаміжні дівчата, лягаючи, звуть нареченого. Для цього береться склянка води та шматок хліба, ставиться біля ізголів'я зі словами: «Суджений ряджений, прийди, дай води напитися і погодуй мене». Вважається, що уві сні має з'явитись майбутній чоловік. Ще один звичай пов'язаний із святкуванням зимового Федора Студита. Православні вірили, що саме цього дня треба обов'язково позбутися непотрібних речей. Особливо викинути з дому посуд з тріщинами, інакше весь рік буде лихо. По старовинним повір'ям вважається, що не можна одинадцятого листопада на день Федора Студита дарувати кому-небудь рушник. Як посудні, так і банні. Так як одержувач такого подарунку може серйозно захворіти або зовсім померти. Якщо ж той, хто дарує через незнання, підніс такий подарунок, то йому слід заплатити та по кілька монет, таким чином можна нейтралізувати негативний вплив даного подарунку. Не можна одинадцятого листопада їсти з тарілки з тріщиною або зі склом, оскільки вона обіцяє біду. До речі, від пошкодженого посуду так зовсім варто позбутися, оскільки він притягує до будинку нещастя та хвороби. Пошкоджений посуд потрібно розбити на дрібні частинки, щоб ніхто не міг навести порчу. Адже чим більше черепок, тим простіше це зробити. На посудині зберігається енергетика людей, які їли з цього посуду. Не варто в день Федора Студита готувати, перебуваючи в поганому настрої. Їжа вбере в себе негативну енергетику і задасть шкоди тим, хто її їстиме. Тому краще дати собі час охолонути і лише потім братися за готування вечері. одинадцятого листопада потрібно обов'язково приготувати борщ. Тоді, відповідно до прикмети, сім'я вся буде здоровою і жодна лихоманка не зможе їй нашкодити. Першим з'їсти страву має найстарший член сім'ї, а останнім наймолодший. На день Федора Студита не можна ставити опару, особливо після заходу сонця. В неї може нечисть потрапити, і той, хто з'їсть потім таку випічку, може відчути депресію, тугу чи агресію. Не можна одинадцятого листопада в чужому будинку голосно сміятись. Можна залишити свою радість. До зустрічі в нових відео!